Україна платить життями. Ще й приведе до, до того, що Європа буде платити життями за цю бездумність Трампа. Трамп, е, як людина, яка далека насправді від от, е, розуміння нинішньої ситуації, він не усвідомлює, наскільки Перл-Харбор близький від Вашингтона в нинішніх умовах. І він навіть не догадується в тому, що Росія ці всі плани дуже ретельно проробляє. Причому в цьому відношенні робиться таким чином, щоб події гібридизації цього процесу а, могли заплутати поведінку, в тому числі й Дональда Трампа. Адже нинішня ситуація по Європі, а, вона багатьох фахівців шокувала. Те, що нинішня ситуація не обіцяє розрядки, зменшення напруги, це вже очевидно. Інша справа, що можна бути мрійником, можна бути фантазером, а можна бути недалекоглядною людиною, а такою, як Дональд Трамп, з акцептованим абсолютно інтересом, з викривленими цінностями, і допускати просто елементарні прорахунки, що нині і відбувається. Ну, невже дев'ять місяців не було зрозуміло, що діалогу з Путіним у Трампа принципово не може бути?